Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні я вам розповім про три форексних брокера, яких я можу рекомендувати для персональної торгівлі українцям у 2024 році. Хто на даному каналі вперше, я розповім вам про те, хто я такий і чим я займаюся взагалі. У форексній сфері я вже десь 12 років, тобто я почав з 2012 року працювати в одній з компаній як простий менеджер. Після того багато яких різних було змін. На даний проміжок часу я проживаю в Дубаях, останні вже фактично 3 роки, і я займаюся бізнес-девелопментом для форексних брокерів. Я працюю з різними форексними компаніями і допомагаю їм у розвитку свого бізнесу. Також я відкриваю форексні компанії з нуля, тому я знаю дуже багато чого цікавого, як це відбувається зсередини, і тому всі мої рекомендації дуже цінні. Хочу попросити вас вибачення про те, що останнє наше відео на даному каналі було десь 8 місяців тому назад. Я так і не розкрив вам питання, який ж найкращий брокер, яку форексну компанію я можу рекомендувати, але я вам скажу, що за цей проміжок часу мені прилетіло стільки негативу, як в коментарях, так і в особистих повідомленнях. Тому ви проявіть трошки більше любові, позитивних коментарів, лайків до цього відео. В свою чергу я поділюся вам інформацією, які форексні брокери я вам рекомендую і як відкрити в них рахунок. Для нашого рекомендованого списку я вибрав три компанії, з якими я працював довгий проміжок часу, знаю весь менеджмент і навіть офіс менеджерів, розумію, як відбувається весь процес із середини. Тому ці рекомендації є дуже цінні. І також одна компанія буде екстра. Я з нею почав працювати, напевно, тільки місяць-два місяці тому назад, і знову ж таки я поясню вам саме чому. І не буду затягувати довго. На першому місці рекомендую вам компанію, яка називається StarTrader. Ця компанія на даний проміжок часу є доволі таки популярною в Європі. У них є великий відсоток ринок. Можливо, хтось з вас чув про компанію Vantage, то це все є одна група компаній. Vantage, VT Markets, PU Prime, StarTrader – це все є одна група компаній, тільки під різними суббрендами. Чому рекомендую StarTrader? Тому що я з ними працював, я створив для них проект на арабський ринок, який також дуже успішно запустився, але мій контракт з ними завершився, і тому ми зараз тільки з ними співпрацюємо в деяких напрямках. Чому рекомендую їх? Зараз в 2024 році пішла така тенденція на ринку форексних брокерів, що створити всі умови для клієнта і такий інтерфейс, щоб клієнту не потрібно було контактувати з підтримкою, що все дуже просто, доступно, як відкрити рахунок, як верифікувати, як здійснювати ввід і вивід. І, до речі, чому рекомендую StarTrader саме на першому місці? Тому що в них максимально швидкий вивід по крипті. Тобто ви нажимаєте вивід і ви отримуєте свої кошти там максимум за 15 хвилин, що є величезна перевага, бо у вас є таке відчуття швидкого і легкого доступу до ваших коштів. Якщо ми говоримо про мінус, в них немає україномовної чи російськомовної підтримки. Тому я залишу посилання на відкриття рахунку, у мене є доступ до їхнього CRM, і всі, хто з вас зареєструється під даним лінком, я буду вас бачити, і я зможу вам допомогти також із документами, що є так, а що є не так. Друга компанія, яку я можу порекомендувати, це компанія AvaTrade. Я думаю, що якщо ви займаєтеся трейдингом вже довгий проміжок часу, ви знаєте про компанію AvaTrade. Вона давно вже на ринку, в них є російськомовна підтримка, мені здається, десь офіс в Естонії. Але, до прикладу, оцей AvaTrade – це більш такий олдскульна компанія, тобто відкрити рахунок набагато важче, торгові умови гірші у порівнянні зі StarTrader, вивід і ввід також буде чуть-чуть довше, і вони будуть брати за це комісійні. Але якщо для вас важлива компанія, до речі, всі ці компанії, які я називаю, вони максимально є регульовані, тобто StarTrader, він має регуляцію в Австралії, і в одному з попередніх відео я вам все розповідав про регуляцію, він має регуляцію в Австралії, і зараз він вже подався на регуляцію в FCA, це Великобританії, а також локальну в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка називається ЕСКА. AvaTrade максимально регульована компанія, але знову ж таки, мені не подобається, що це більш така олдскульна компанія, і всі процеси мають довший проміжок часу. І на третьому місці компанія, яку я вам назву, це ICM Capital. ICM Capital – це брокер, з яким я працював в Дубаї з 2017 року. Ще у відео 2023 року я вам рекомендував цю компанію, вона була в одному з моїх топів. Але проблема цієї компанії, що вона от не прогресує, розумієте? Тобто, якщо ви глянете на інтерфейс, на веб-сайт і на всі процеси, які відбуваються в StarTrader, вони є набагато кращими, ніж компанія ICM Capital. Чому ж я рекомендую їх? Тому що я відчуваю, що в ICM відсоток, такий client satisfaction, є дуже високим. В мене є велика кількість клієнтів, які почали працювати з даним брокером ще десь у 2018 році, 2018-2019 році, і вони торгують з ними по сьогоднішній день, і вони не хочуть міняти ту компанію. Тому мені з цих трьох найбільше подобається StarTrader, але все ж таки ICM я рекомендую з позиції такого client satisfaction. Але знову ж таки, ще з 23-го року я бачу, що багато з вас хто зареєструвався, але ви якби застрягли на процесі верифікації. І сьогодні я вам поясню ще також, як ж відкрити той рахунок. Для того, щоб відкрити рахунок в будь-якому брокері або в цих трьох вище перечислених, вам потрібно завантажити два типи документи. Перший документ – це Proof of Identification, тобто підтвердження особистості. Для цього підійдуть ваші водійські права, якщо вже в когось є, це ID-карта, і також третє – це закордонний паспорт. Дивіться, друзі, ви маєте якби зрозуміти, що відкриття рахунку в форексній компанії ідентично до того, як відкриваєте рахунок в банку. Тому, якщо ви фотографуєте ваш паспорт, всі дані мають бути чітко видно, і на фотографії мають бути всі чотири кути документу. Якщо ж ви закидаєте там Ваші водійські права. Фотографія має бути, знову ж таки, всі видно чотири кути, і фото має бути з двох сторін. Також це саме для ID-карт. Якщо ж ми говоримо про Proof of Address або підтвердження адреси проживання, я рекомендую завантажувати виписки чи з Приватбанку, чи з Монобанку саме на англійській мові, і ці компанії їх приймають для того, щоб верифікувати ваші документи. Хочу пояснити, чому я розділяю українців, які в Україні, і українців, які в Європі. На сьогоднішній день є певні обмеження в деяких брокерських компаній для відкриття рахунків саме для українців, тому що ви ж не зможете перекинути кошти там, до прикладу, картою чи банківським трансфером. Ви зможете перекинути ваші кошти тільки за допомогою USDT. Хтось з цим не працював, там нема нічого складного. Я можу скинути одне відео в Ютубі буквально на 10 хвилин, і ви чітко зрозумієте, як це робиться, як відкрити рахунок, що таке P2P сервіс, і там дійсно швидко можете мати доступ до ваших коштів також. Тому є деякі брокери, в яких неможливо відкрити рахунок для українців, які знаходяться в Україні. Якщо ж ви, до прикладу, проживаєте в Європі і ви можете підтвердити це вашими там документами з Європи, я рекомендував би вам ще одного такого брокера, називається Fusion Markets. Fusion Markets, чим мені подобається, це новий брокер, відносно новий, він вже на ринку десь 4 роки, і вони позиціонують себе як low-cost broker company, тобто комісійні і спреди максимально низькі. І я здійснював для себе такий відбір, тому що я також цікавлюся алготрейдом, ми створюємо різні продукти саме для трейдингу. І для одного робота ми шукали брокер з максимально низьким спредом, так як це дуже сильно впливає його результат. І за таким типом пошуку я відкрив для себе саме цей брокер Fusion Markets. На даний проміжок часу мені дуже подобається. І з позиції торгових умов, як на мене, це є найкращий брокер на сьогоднішній день в світі. Тому якщо ви українець, який проживає за кордоном, рекомендував би вам також попробувати брокер саме Fusion Markets. Якщо ж ви українець, який проживає в Україні, StarTrader для вас це найкращий вибір. Залишаю у дописі до даного відео свій телеграм-канал. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені, буду радий з вами допомогти. Тому дякую, друзі, за перегляд вашого відео. Чекаю від вас максимально позитивних коментів, лайків і підписки на канал. І я буду намагатися в свою чергу максимально активно продовжувати записувати відео. Тому до зустрічі в наших нових відео.